Павло Глазовий, "Тарас Бульба у Києві". В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде, бадьориться, яка ж тепер, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздить та на все ж подивиться. Якби дали ту карету, що без коней мчиться. Ей! Підкликав козак славний до себе таксиста. Довго їздив, милувався красотами міста, як на виставці заходив в ясні павільйони. Скидав шайку, відважував глибокі поклони. Обдивився козак славний і нові квартали. Як ви жити, любі діти, чисто й гарно стали. То скажіть же ж мені, де в столиці кінець і початок, бо околиці у вас уже як Хрещатик. Заплатив козак таксисту. Дай я, каже, трішки розімнуся, освіжуся, прогуляюсь пішки. В метро наше славний лицар увійшов помалу. Проїхався з вокзалу ще й до Арсеналу. Сподобалась йому станція Хрещатик. Та він погукав до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, чи пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись веселі дівчиська. Нема пекла і чортів немає. А хто ж тоді в вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони тягне у тунелі? А хто ж тоді тут полум'я прикріпив до стелі? А хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуть щебетухи, веселі ви, діду. Схопив славний запорожець голову у руки. Яке ж чудо ви зробили, молодці, онуки! Прогулявся козак славний над зеленим схилом, любувався, милувався Дніпром своїм милим. Перед оком пролітали кораблі крилаті. Радів козак запорожець, як на світлім святі. Рай та й годі, говорив він. А чого то на тім боці валяються люди? Чого вони почорніли, неначе від сажі? Йому кажуть, то кияни ніжаться на пляжах. Так сьогодні ж не неділя, навіть не субота. Не все, значить, у вас добре, дорогі нащадки. Якщо в час гарячий спини гріти, що ж це за порядки?
Прийде ввечері з пляжу ледар загорілий. Сам весь чорний, хліб подавайте йому білий. Не тріщатимуть полиці у крамницях ваших, якщо в будень будуть люди ніжитись на пляжах. Прогулявся козак славний над майданом Богдана. Як змінилася ти дуже, столице кохана. Колись тут по майдану козаки ходили, на шовковому повіді коників водили. А тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Раптом чути з підворітнів, з темного кутка, два зачухані суб'єкти кличуть козака. Ей, папаша, третім будеш, сообразим на трьох. Пляшку витягли з кишені та по дну трох. Підійшов козак помалу. Що за дивина? Звідкиля на Україні отака шпана? Як ви можете, нікчеми, кликать козака, що блигав сивуху з вами біля смітника? Геть, недолюдки погані, закричав козак, показавши здоровенний, мов казан, кулак. Тих п'яничок з підворітнім, мов вітром змело. Отаке мені видіння уві сні було.